Сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим партнером, медичним центром Neuro-Cardio Lab. Завдяки нашій співпраці з медичним центром Neuro-Cardio Lab пацієнти отримують всі необхідні дослідження в одному місці – швидко, зручно, без зайвих клопотів. Лабораторія Артмедіуз доповнює цей процес наданням точних і швидких лабораторних досліджень.
Neuro-Cardio Lab – це місце, це місце, де на сьогодення сучасна медицина взяла верх. Ми проводимо е, такі ексклюзивні методи досліджень, як електронейроміографія, голкова міографія, для визначення, наприклад, як тисне грижа на корінець. Е, ще такі дослідження, як електроенцефалографія, електроенцефалографічний моніторинг довготривалий або е, нічний моніторинг, добовий моніторинг. Ми проводимо також полісомнографію, наприклад, для визначення апное у сні. Ми проводимо такі ексклюзивні методи досліджень, як, наприклад, ультразвукова сонографія нервів, то, що зараз дуже доцільно при травмах нервів, при контузіях нервів. Ось. Ми проводимо такі методи обстеження, як дуплексне сканування судин голови та шиї, вимірюємо внутрішньочерепний тиск.
Спільна робота лабораторії та медичного центру дозволяє лікарям вчасно призначати лікування та відстежувати ваш стан, забезпечує максимально ефективний підхід до вашого здоров'я. Ми завжди поряд, щоб підтримати ваше здоров'я. Запишіться на консультацію вже сьогодні і переконайтесь, що ви у найкращих руках. Це не просто співпраця, це наш спільний крок до турботи про ваше здоров'я.